Так, отже, зайшла ремонт. Ось така РЕБ-станція. Проблема, значить, була в чому? В тому, що вмикається з пульта, не вмикаються діапазони. От жоден діапазон з пульта вимкнути неможливо, але з перемикача можна вмикати. Отже, розібрався, зробив. І проблема була в тому, що ось тут у нас провод від сюди до сюди десь перебитий по лінії і відсутній мінус. Тобто ж мінус не приходить на пульт і він не замикає всі інші контакти між собою, тим самим через пульт не відкриваються транзистори. Отже, зараз кинемо перемичечку сюди нову і все буде працювати. Так, отже, відремонтував, значить, замінив ось тут перемичку, все. Зараз будемо перевіряти на діапазони і вмикати пульта та дивитися. Так, вмикаємо постановник. Засвітилося. Кнопочка засвітилася. І на пульті показує відсотки. Є. Так, вмикаємо. Вмикаємо 433. Так. Є. Увімкнули, все добре. Вимкнув. Наступне 900. 900 мінус 33 dBm пише на частоті 854 є. Далі 2,4. 2,4 пише мінус 25 dBm є. Добре. І останнє 5,8. І 5,8 показує мінус 41,8 dBm. В принципі, все добре, все чудово, все працює. Постановник своє відпрацьовує.